При першому вході в журнал оцінок по певному предмету та класу система видасть відповідне повідомлення. Шановні вчителі, будь ласка, налаштуйте види оцінювання. Під налаштуванням видів оцінювання розуміється налаштування і вибір типу заняття або типу уроку, і де саме оцінка за це заняття буде враховуватись в тематичну, семестрову або в річну, а також як буде відображатися сама колонка датою, датою і видом або просто видом. Хочу зазначити, що відображення датою або датою і видом буде стосуватися білих колонок з датами, які являються уроками і з'являються автоматично після формування розкладу в модулі адміністрування. Відображення видом буде стосуватися сірих колонок, які створюються під певний урок додатково і які не являються уроками. Давайте для прикладу додамо кілька типів занять. Натискаю плюс і обираю тип уроку, наприклад, зошит. Вона може враховуватись у мене в тематичну, в семестрову або в річну, але стосовно предмету алгебра зошит не буде ніде враховуватись, тому я можу ще раз натиснути на обране поле, наприклад, тематична, і знімаю таке врахування взагалі. І колонка буде відображатися датою, датою і видом або видом. Да, з цих трьох варіантів саме видом треба мені, бо зошит лише позначається видом. Добре, є наступний. Так, вид заняття, і я хочу обрати наступний вид, наприклад, самостійна робота. Нехай вона буде враховуватись в тематичну та відображатися датою. Підходить. Наступний ще один варіант. Хочу додати, наприклад, практичну роботу. І ця практична робота у мене може враховуватись знов в тематичну, а відображатися нехай буде знов видом. І знов буде стосуватися сірої колонки. Так? І ще один плюсик. Хочу додати такий тип оцінки, який не притаманний алгебрі, по якій ми зараз працюємо, але він дуже важливий, бо, наприклад, по мовникам багато таких видів оцінювання, які враховуються одразу в семестрову, наприклад, як аудіювання, і позначатися також можуть датою і видом. Це вже кожен вчитель-предметник буде робити налаштування згідно його потреб, але в нашому випадку так ми обрали саме з відображенням датою і датою і видом аудіювання та самостійну роботу, а видом, відповідно до сірої колонки, це буде стосуватися зошит та практична робота. Давайте тепер натиснемо обов'язково кнопку «Зберігти», щоб всі зміни лишилися у нас в системі. І тепер на будь-який урок я можу натиснути на верхнє поле з датою та у типі уроку позначити аудіювання або самостійну роботу згідно наших налаштувань, наприклад, аудіювання. Я бачу позначення і А, і дата. Якщо я тут оберу не аудіювання, а самостійна робота, то позначення ес ер у мене не буде, тому що я такі дані вносив. Ось у мене, якщо натиснути, я побачу, що це самостійна робота, але так воно не відображається. І давайте подивимось, як сірі колонки це можна зробити, також побачити. Плюсиком я додаю додаткову сіру колонку, так, обираю місце, де ця додаткова колонка, після якого уроку буде, після першого дванадцятого, наприклад. І, відповідно, тип колонки у мене зошит або практична робота, які ми позначали лише видом. Нехай буде зошит.
І я можу або обирати тему тему уроку до зошита, або ні, це вже на мій вибір. І натискаю кнопку «Створити». І ось з'явилася після першого дванадцятого колонка із зошитом, відповідно. І таким чином я вже роблю ті налаштування, які потрібні саме мені. Щоб ще раз зайти до меню з налаштуванням видів оцінювання, я маю натиснути оцю шестерню. Так, і ще раз до цього меню переходжу. А якщо при виборі типу оцінювання у мене не буде потрібного мені типу, так, якщо тут буде не вистачати якогось специфічного типу, я можу звернутися до адміністратора свого закладу освіти, щоб він додав цей додатковий тип уроку у загальних налаштуваннях модуля адміністрування у полі «Типи уроків». Отаким чином налаштовуються види оцінювання в електронному журналі системи «Єдина школа». Дякую за увагу, до побачення.